Гарне, гарне подивимось, гарні, можливо, новини, рішення, події для України на найближчий час.
Який би Зеленський не був, гарний чи не гарний, подобається він людям чи не подобається, він на своєму місці зараз виповнює, ну, він на своєму місці і бореться за перемогу, за процвітання України. Тобто, ну, вибори зараз це можуть тільки бажати ті, хто хоче шкоди Україні. А що хорошого? Москва буде горіти, да? Буде. Ми готові, ми повністю, не знаю, готові, одіті, обуті для нових дій, нової праці, іти вперед. Це ще по, по фронту. Щоб там не кричали, бо щас часто там дивишся, пишуть, все погано, на фронті все погано. По картам не так все погано. Ну, важко, я все розумію, але ми гарно працюємо.
Важко.
Десь те, що важко, то понятно, ми воюємо з великою армією. Ну, у нас все прописано. До речі, непоганий план прописаний. А в цілому, всередині країни ще можуть якісь бути вилізти розборки, е, мілоч якась, е, по верхушки може пройди, пройтись якісь розборки. От все добре, в цілому все добре. Мені не подобається, що, е, мабуть, оце, що з Америкою зв'язано, воно поки що ми стоїмо на одному місці пустовато. Отмашка зверху, вона на, стоїть на одному місці, пустовато. Я думаю, що м- нам дадуть е, як дозвіл завдати удар. І такий важкий удар для Росії.
М.
Але зараз ми стоїмо на місці. От е, це мені не зовсім подобається, але те, що ми можемо завдати удар і шкоди там зробити, і причому на далеку відстань, е, десь там, може, де й не доставали, далекувато. Це із хорошого, ну чомусь нас утримують.
А сьогодні? Слухайте, а сьогодні, до речі, я бачила в стрічках новин а, заяви від Трампа, він знову почав на Байдена наїжджати, що той, сволота така, не давав можливості далеко бити. То може якраз передумова того, що вам показує, що цей хоча б дасть можливість, окнет.
Дасть. Я думаю, нам дадуть е, дозвіл гарно лупанути. От прям сплю і бачу, як це вже скоріше здійсниться. Ну, про це йде розмова. Була розмова а, До- Домовлялись. Ну і все, гарні карти, свято йде на цю тему. Чудові карти. Я думаю, що ми завдамо удар. А, захисну якусь споруду, щось зв'язано з обороною. Можливо, а можливо, і ні. Завдамо удар.
Давайте дивитись осінь. Відкриваємо двері в осінь. Що нам готує осінь? Окремо дивимось, можливо, важливі події, рішення, окремо загрози, окремо гарні новини і, напевно, окремо по Р Ф свічка аж потухла.
У мене свічка. А, да, свічка потухла. Значить так, я дивлюсь, але не все може буду говорити. Бо мені як а, свічка тухне і закрила мені рота.
А, йо.
По осені. Все, що можна сказати, ми зараз скажемо.
Карти розсипаються, свічка тухне. Що відбувається?
<laughs> Да.
<laughs> То може, то може свічка мені рота закриває?
Щось ми на порогі перемін стоїмо. <laughs> Осінь, осінь. От цікаво показує зупинку. Карта смерті – це в гарному контексті, тобто трансформація, перехід на щось нове, старе відходить, старе зупиняється, старі правила, старі дії. А, зупиняємося і йдемо зовсім в новому ключі. І, мгм. Осінь. У нас дві, ну, говорю, буду дуже так обережно говорити, скритих два проекти на території Росії. Наших проєктів, два скритих, буде восени. Дуже такі гарно зроблені.
Назвемо їх миротво-, миротворчі.
Да, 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 да.
Голуби миру.
Голуби мира будуть. Дуже прямо один за другим будуть. І в різних місцях, і, ну, будуть голуби в них мира. Для нас, от для України, пішло вливання. Нове якесь вливання може піти, фінансове. Підтримка, фінансове вливання і м- начебто як от тих стран, яких ми не то що не чекаємо. А, ну це не про Китай, ні, це щось більш тепліше. А, і теж мовчки проходить скрито. Для нас, добре, скажу так, нова підтримка, новий партнер. І нове, ми з кимось будемо щось виготовлювати. Ну, може, можливо, навіть так, що совмісно щось створимо і будемо проєкт з новою країною. Новий проєкт з новою країною, який нам на руку і їм на руку. Ну, вони будуть мовчки проходити.
Мовчки. Оце те, що добре.
Давайте подивимось по загрозах. Ну, зазирнемо в плани ворога, щоб все ж таки ми були готові, і деякі представники спецслужб, в разі якщо нас дивляться,
Начну з, з кінця, тому що їхні нові починання, те, що вони планують, бо тут є два номи, на, напрямки, давити в два, працювати в два напрямки, більш по фронтовій часті показую зараз. Вони в них зависнуть і нічого в них не вийде. Зависнуть і нічого не вийде. По обстрілам. По обстрілам, мабуть, буде. Тому що і це чи дома можуть бути, тому що і тут в мене будинок нарисований. І тут десятка пентаклів будинок показує, але будинок зв'язаний з чимось військовим. Тобто це що може бути і навчальні центри, і якась база. Можуть нас завдати удар, планують, скажімо так, завдати удар по домам, де знаходяться військові. Це прям велике щось. Де знаходиться чи ще щось зв'язане з військовими, їхні плани завдати удар. Що ще? Будуть йти, намагатися йти в наступ. І ще раз показує, лінія фронту. Лінія фронту, е, силу будуть при, прикладувати велику. Ну що тоді ж зараз прекрасні карти впусту, в холосту їм ляже. Сили затратять багато, нічого в них не вийде. Е, якщо так проаналізувати, то я думаю, е, будуть ставити ставку на те, щоб піти вперед, ну, захвачувати якусь територію, просуватися. Тобто в них в планах і прям, я думаю, вже є приказ зверху йти, йти. Прямо вже. От, ну, що ж, більше двохсотих стане. Нічого в них не вийде.
про того нового партнера Азербайджан.
Тепло, да, може бути. Там дуже цікавий проєкт у них совмісний з карта сили. Е, ну, да. І двоєчка кубків, да. Я думаю, у нас є партнери нові. Непогано.
Давайте спробуємо подивитись, бо по серпню дивилися по обмінах, і дай Боже, ще до кінця серпня все ж таки станеться обмін. По осені. Як вам показує обміни, чи йдеться зараз про великі, або, можливо, вже в повітрі йде всі на всі?
Всі на всі, ні? Не бачу. Обмін буде. Тут, до речі, шестірка кубків – це карта може показувати, як і дітей повернення, і повернення дуже е, Хто дуже давно. Хто дуже давно. Повернення стоїть додому, обмін буде. Щоб всі на всі. І світ може і тиснутиме, але в- посередині п'ятерка пентаклі пусто. Ну, тобто всі на всі. М-м, Ні. Не можу сказати, що зараз. М-м. А, є, але не та ситуація. Тут е, співпраця, до речі, щось новеньке є між нами і по військовому ділу. Щось є, але не те, що показували. Там щось е, більш крупніше. І ще один тут нова співпраця у нас е, є. Але вона не скажу, що така велика, глобальна.
Велика глобальна.
Початки співпраці, я б так сказала.
Отак, друзі.
А там уже є глобально, там прям уже
А, а там прям тепліше, да, показує ці, ці нові с- відносини, да? І знову ж Сакар вони розбили.
там, мабуть, тепліше.
Угу. А, багато, знаєте, мені і в особисті пишуть.
Ну,
Ага, говоріть. Що, що, що показало, говоріть.
е, Сакар розбили, можливо, е, це, звісно, і погано, що розбили, але і з одного, з другого боку, можливо, нам це трохи і на руку. Ну, якби.
Останньою краплею стало.
Угу. А, боялися, я думаю, немає страху, ну, тобто, щось прибереться.